Послухайте, що коїть зелена влада. Моторошна історія від військового. Юрій Касьянов повідомив, що Генштаб погрожує розігнати к бісовій матері і згноїти в піхоті його підрозділ Б П Л А через Єрмака. Справа в тому, що рік тому Касьянов в інтерв'ю розкритикував владу за постійний піар на виробництвах дронів. Треба не презентувати новинки з виробництва, а показувати їх у дії. А якщо результатів немає, то і зброї немає, сказав Касьянов. Це відео з гучною назвою, яку написали журналісти, попався Єрмаку, після чого той сказав, що це ображає Зеленського, і наказав Сирському через генерала розібратися. Таку історію розповіли Касьянову. Військовий повідомив, що пройшов вже рік його рота в чорному списку, немає розвитку, бойова робота заблокована. З березня ми не отримали жодного Б П Л А, командування каже, що не буде розглядати наші запити. Тактика просто дочекатися, поки підрозділ втратить боєздатність, і відправити всіх у піхоту, сказав Касьянов. Це справжня диверсія. Схоже, військовим не треба чекати згноєння, а йти у С З Ч, якщо ображена влада навмисно здає країну.